Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде для бджолярів-початківців, як завжди, які питають, коли починати закормлювати бджіл. Скажи конкретне число. Друзі, я завжди кажу, конкретних чисел не може бути ніяк. Все залежить і від місцевості, все залежить від сили сім'ї, навиків бджоляра і так далі. Але приблизно діапазон, в принципі, у вас є на розкачку цілий місяць. Скажімо, з 15 серпня по 15 вересня. Цей період ви маєте довести свої бджоли до пуття, зібрати гнізда, простимулювати, якщо потрібно, поповнити корми. У вас, в принципі, є цілий місяць на це все. Чому такий нібито великий період, цілий місяць? Як я вам казав, різні сім'ї, можливо, навіть з першого разу у вас не вийде зібрати гніздо, тому що є багато рамок, де матка могла якісь такі п'ятачки розкинути розплоду, і вони вам ніби не потрібні, ви б їх забрали, але є там розплід. Потрібно почекати недільку-дві, поки вийде розплід. Звісно, час іде. Але в цьому діапазоні, якщо ви вложитесь, все вийде. До 15 вересня, якщо ви все закінчите, це теж приблизне число. Можете трішечки затягнути. Тут навіть не так від числа залежить, як від погоди. Як різко спортиться погода, самі розумієте, вже на пасіці нічого такого, в принципі, і не зробиш. І вийде, що втратив час. З числами, я думаю, більш-менш зрозуміло. Також закормлювати потрібно коли? Коли ви зібрали вже остаточно гніздо. Все, дивитесь, гніздо зібране, розплід починає виходити, тоді даєте вже цукровий сироп, якщо потрібно. Кількість теж вибираєте вже при огляді, ви дивитеся, яка сім'я, скільки кормів має, і кількість сиропу вже ви, можна сказати, определяєте самі на місці. Розплід починає виходити, ви даєте сироп, вони заливають і тим самим поповняєте корма, які підуть в зиму. Нічого складного, в принципі, в бджільництві немає. Є нюанси, на які потрібно звертати увагу. І бджолярі-початківці, які почали цього року займатися бджолами, завжди орієнтуйтесь по своїй місцевості. Не йдіть конкретно по якихось числах, якщо вам хтось може щось казати. Ну, тільки якщо це ваш сусід-бджоляр, звісно, там уже можна до нього прислуховуватись, тому що вже все ж таки він займається не перший рік, і ви живете разом в одній місцевості, в принципі, можете вже по ньому орієнтуватися. По Ютубу все приблизно, все відносно, і не все вийде так, як хтось розповідає. Але я вам сказав, що у вас є місяць, ще є місяць.
Не спіша можна все зробити і довести бджіл до пуття. Не забувайте також про обробіток від кліща, тому що цей рік був такий рік контрастний, було й холодно, було й тепло, а кліщ любить таку не сильно жарку погоду, він теж міг сильно розвестися. Контролюйте осип кліща, контролюйте якість препаратів, тому що зараз йде дуже багато дискусій з приводу якості препаратів. І я бачу, що якість бажає кращого. Дуже люди жаліються, що гинуть бджоли. Багато, багато, ой, зараз мене, напевно, вжалять. Багато осипається бджіл після обробітку. Не повинно такого бути. Хто б вам що не розповідав, не повинно такого бути. Якщо падають бджоли, це невірна доза, це велика доза. Я скільки не обробляв, у мене ніколи осипу бджіл не було. Я колись робив такі теж експерименти, обробляв дуже великою дозою біпіна. Так, дійсно, тоді бджілки сиплються. Теж відійшло доволі багато бджіл після такого обробітку. Ну, це було, як то кажуть, для такого експерименту. Але коли доза вірна, нічого не відбувається. Всі бджоли на місці. Можете перевірити це. Обробили ввечері, вранці подивилися на дно, коло прильотки, чи там в кого дно змінне, відкрили, глянули. Якщо осипі немає, все гаразд. Але перед цим перевірте дно. В принципі, бджоли завжди дно тримають в чистоті. Якщо у вас за ніч впали бджоли, самі зрозумієте, що це зробило. Це ваш неякісний препарат. Також не дуже радійте, якщо на вашому контрольному листочку нема ні бджіл, ні кліща. Теж може бути проблема в препараті, він просто не працює. Потрібно перестрахуватися на всякий випадок і обробити іншим препаратом. Повинні бути у вас контрольні такі ніби групи, тому що всяке буває. І, як завжди я кажу, перед обробітком всієї пасіки, навіть якщо у вас там декілька вуликів, завжди обробіть тільки один. Проконтролюйте добу, якщо з ним все гаразд, кліщ впав, не впав, з бджілками все гаразд, можете продовжувати обробляти. Аналізуйте стан осипі, скільки сиплеться.
Заведіть блокнот, все записуйте, бо числа не запам'ятаєте, дні, коли обробляли і так далі. Ну, якщо, звісно, у вас гарна пам'ять, то пам'ятайте, але краще записати. В принципі, все на пасіці потрібно контролювати. Для того і бджоляр. Пускати так на самотьок – це справа невигідна. В принципі, друзі, ось така інформація на сьогодні. Можливо, комусь була і корисна. Не забувайте підписатися, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові актуальні відео. Всім до побачення!